Seat Exeo. 10 рік, бензин 1,8, пробіг 211, 25 тисяч. Seat Exeo. 10 рік, бензин 1,8, пробіг 211, 25 тисяч. Фари, дивіться, які нові, наче. Лінзовані. Трошки забитий радіатор, ось така решетка така от цікава йде. Сіатік. 10 рік. Бензина. Кожаний салон, до речі. Шестиступочка. Універсал. Непоганий такий вид. Ну, скло міняне 21 року, звісно, стоїть. Ну, це вже таке. Ну, тут 10. А ну, 10, в принципі. Шкода Фабія, 15 рік, 28 тисяч. 1,0 ЛПГ, бензин. 28 тисяч, а пробіг у нас непонятно. Скільки? 145 тисяч пробіг в універсалі.
Ну, і бачу, акумулятор стоїть. Не заводиться.
Трошки підшарпана, п'ятиступка. Ну, така собі. Ну, в седані чи в універсалі. О, Toyota Avensis. З спортивним спойлером. Дверки відкриті. О, відкрита. Може, вони не закривають спеціально. <laughs> Дизель 2.0. 25 тисяч. 10 рік. Пробіг 189 тисяч. Це вони її заводили. Вона відкрита. Фари під поліровку. А так ще з виду нічого, універсал. Volkswagen Golf, 19 рік. О, 32 тисячі. Дизель 2.0, 156 тисяч пробіг. Гольфік. В універсалі. Дизель. На велюрі. Те. Руль ще ціленький. Шкода Фабія. 17 рік, 31 тисяча. 1.0 TSI, 164 тисячі пробіг.
Opel Astra, 21 рік, 53 тисячі пробігу. Ой, 53 тисячі злотих стоїть, 72 тисячі пробігу. 1,2 бензин. Hyundai i30 22 року. О, 62 тисячі. Бензин 1,5. Пробіг 61 тисяча. Вона по обкатку тільки пройшла. Що тут по стану? Ну, не кожаний салон тряпчаний, але нічого так. Універсальний. Да, походу гібрид. А, да. Гібрид. В універсалі. Така. Так, що тут у нас? Беха. 20 рік. 76 тисяч. Бензин. 118 ай. Пробіг 98 тисяч. Беховоди. Як вам така беха? На тряпки. З диском. Коробка автомат. Може, і пулемет. Це що у нас? Шкода. Що? Дивіться, це ваш сегмент. Тут іде ця сторона, це все дівчачий сегмент. Все, Toyota Aygo, 18 рік, 36,5 тисяч, бензин 1,0. Дивіться, яка чотири. Шкода Супер. 19 рік, 2,92 тисячі. Уху.
Ну,
96 тисяч пробігу.
Ну ты знаешь, как внутри выглядит, ты что?
Ракета. Але руль підтерти трохи вже є. Хоч би вже кожаний салон зробили, безключовий доступ поставили.
Панорама?
Да, панорама, але без люка, наверное.
Люком, да?
Люком?
Чи что это?
Що, повністю відкривається?
Или это так автоматом вручную задвигается? Посмотри, что это? Это не люк. Да не люк.
Ні, то просто вручну роздвигаєш кришу, типу, поняв? В різні сторони. А люк воно б тоді видно було там.
Ну, а здесь было бы видно, он поменьше был бы.
Що?
Ну, люк поменьше был бы, чем панорама.
А, да. Мерседес-Бенц, у перший Мерседес. Ну це вже ціни пішли. 21 рік. 87 тисяч. Бензин. GL 200. 227 тисяч пробіг. Дивіться, який він низенький.
О, тут ось під Citroen, під нього коси, бачите, які ці.
О, глянь дальше. Як виглядить.
Mazda.
Яка морда.
Шестерочка, 18 рік, 56 тисяч, ні, 58. Дизель 2,2. 177 чи 171 тисяча пробігу. Дивіться, яка вона губа, яка передня, а? В універсалі.
А збоку смотри.
Класно виглядає, ні? Toyota Corolla, 19 рік. Full гібрид 2.0. 92 тисячі. 100 тисяч пробігу. Hyundai i40. О, i40. 2016 рік, дизель 1,7. 40 тисяч. 100 тисяч пробігу. Дивіться, які вже фари йдуть. До речі, нема тут Мегана 4, я щось не бачу. Дивіться, який руль. О, руль затертий. У. Щось вона затерта така на 100 тисяч. Mercedes-Benz, 10 рік, 29 тисяч. Бензин. Це 108, це 180. 227 тисяч пробіг. Opel Astra, 2017 рік. 40, 45 тисяч.
4 турбо.
Бензин 1,4 турбо, 105 тисяч пробіг. Astra 18 рік. 29, 28 тисяч, дизель 1,6. 171 тисяча. І Astra 15 рік. 20 тисяч. 20 тисяч. Непонятний який пробіг. Дизель 1,6. Спано все варіант. 20 тисяч. Ну, з цього боку навіть диски ідеальні. Я не знаю, або їх красили, або ну, вони взагалі ідеальні, навіть не поцарапані. Салон. Блін, до речі, салон, кстати, непоганий. Руль підтертий, звісно. Шестиступка, але сідушка нормальна. Я не подивись на диски.
Да. А с той стороны тоже.
Воно якось сильно ідеально.
Парктронички, все дела, то один классный.
Дивіться, Астра. Взагалі ні ржавчинки нема.
Парктроник один убирает.
Та то таке. Ну, є ось тут царапинка, ну це бампер. Підкрашена. Дивіться яка. Руль трошки такий під це. Ну, у них якось щось сильно не йдуть рулі сильно. Електроручник. 20 тисяч. Ну, це нормальна ціна.
За 15 рік? А ви як думаєте, пишіть в коментарях. Блін, ну вона класна. Ну, іменно за цю суму. І в такому стані вона непогана.
Ну, там трошки по мелочи царапины есть.
Ні, ну, типа 20 тисяч, 15 рік, 15 рік.
А за цену, да. Очень неплохо даже.
Да.
За 20 тысяч.
Дизель 1,6. Не 1,0 якийсь там. <laughs> Mercedes-Benz, 9 рік.
Класс.
33 тисячі. Бензин. 147 тисяч пробігу. На автоматі. Toyota Corolla, 19 рік, 77 тисяч, гібрид, 1,8. 175 тисяч пробігу. Гібрид саме ідеально. Audi. Друга Audi. А4. 2008 рік, 36 тисяч. Дизель 2.0. 106 тисяч пробіг. Ну, по фарах я б її не дав би 106, а вже 206 як мінімум. Точковані. Hyundai i40, 2011 рік, дизель 1.6, 28 тисяч. 247 тисяч пробігу. Дизель 1.6, дивіться, які фари. Руль покоцаний. Прям капець покоцаний. Шестиступка. Так, нічого вже. В універсалі. Ну, гнилі я поки не бачу, звісно. Главное, спортивний колір. i40. Не, ну, ціла. Я б не сказав, що вона там. Це може якісь коцики є, ну, таких, що прям видимих. Понятно, треба пробувати. Opel Astra, 20 рік, 50 тисяч. Дизель 1,5. 97 тисяч пробіг. Дизель 1,5. Якийсь новий. Octavia, 21 рік, 80 тисяч. Гібрид, 1,5 TSI. 148 тисяч пробігу. Toyota Corolla, 21 рік. Гібрид 1,8. 88 тисяч злотих, 38 тисяч пробігу. Нова машина обкатку пройшла. І Octavia 21 рік, 68 тисяч. Гібрид 1,5, 163 тисячі пробіг. Audi A5, 18 рік, 103 тисячі, 104, 2.0 дизель. Ракета.
Конечно, перше.
98 пробіг.
О, тут джипики пішли. Honda CRV 18. 88 тисяч. 88, 87. 2.0 LPG. 127 тисяч пробігу. Opel Mokka. 17 рік, бензин 1.4, 64 тисячі, 62 тисячі пробігу. Peugeot 2008. 2018 рік, бензин 1.2, 41 тисяча. 84 тисячі пробіг. Що? Міні-джипик.
Угу. Затертый. Что так фары так часто щелкали? Как так можно?
Угу. Та да, щось. Вроді так все ціла фара. Не, ну, я не знаю, ну я б за нього таку суму не дав би ніколи в житті вже. От не знаю. От.
Свежая.
Та подиви на кришу.
Так 84 тысячи пробега.
Ну, понятно.
Потому что начинка хорошая.
Ось, о, Honda CR-V, 2007 рік. LPG 2.0. 33 тисячі. 113 пробігу. Дивіться, яка. Так, що це у нас таке? О, Рено, Каптур, перший. 17 рік, 40 тисяч. 20,
0,9 турбо.
290 тисяч пробігу, да? 0,9, а, да. 0,9 турбо.
106 тысяч пробега.
106 тисяч пробігу. Hyundai iX35, 2011 рік, дизель 1,7, 38 тисяч злотих, 154 тисячі пробігу. О, Peugeot 2008. 2017 рік, бензин 1,2, 42 тисячі. Пробіг 80 тисяч. Ну це поярче, ніж той Peugeot.
84, 18 год.
А це 17 і 80 тисяч.
42. 84 там пробег.
Nissan ціни нема. Renault Clio. 40, 39 тисяч, бензин 0,9, 20 рік. Пробіг 93 тисячі. Джип Компас, 2013 рік, бензин 2.0, 31 тисяча, 209 тисяч пробігу. Toyota, 20 рік. CHR, 20 рік. 82 тисячі 999, 121 тисяча пробігу. Nissan Juke, 2017 рік, бензин 1,6, 50 тисяч. 94 тисячі пробіг. Dacia Sandero, 2022 рік, 56 тисяч злотих. 1,0. <laughs> Те це є. 69 тисяч пробіг. Dacia Duster, 18 рік, 51 тисяча. 1,5 дизель. 55 тисяч пробіг. Ну, 55 я б її не дав би. Може помить. О, Toyota RAV4, оце тут мені таке нравляться. Бензин 2.0, 153 тисячі пробігу, 50 тисяч злотих. Бензинка. Оце мені RAV4 ті нравляться. Toyota. Кожаний салон світлий. Механіка. Дисплей стоїть. Ну, такий салончик, звісно. Трошки вже підушатаний. Але руль ідеальний. Я не знаю. Або міняний, або сильно ідеальний руль.
Чехле.
Hyundai Tucson, 16 рік. 66 тисяч. Бензин 1,6. BMW X1, 18 рік, 70 тисяч. Бензин 140 тисяч. 162 тисячі пробігу.